Ти вже тут? Підійди, глянь.
Claire.
Клер, так приємно бачити тебе.
It's so nice to see you.
How are you doing?
Ти як?
That helicopter just came out of nowhere.
Звідки той вертоліт узявся?
In one piece.
Я живий здоровий.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Я так розумію, ключа у твоїх гарненьких кишенях немає.
Unfortunately, no.
На жаль, нема. А ти як?
But how are you doing?
You know, just surviving.
Я виживаю.
That's good.
Це добре.
Yeah.
Any luck with your brother?
Брата знайшла?
No.
Ще ні. Не втрачай надії, Клер.
Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him.
Упевнений, ми його знайдемо. Да, навіть якщо до цього там був хтось живий, то зараз там живих
You know what that means.
Yeah.
навряд чи буде. Так, всі на вечерю.
Dinner time.
Claire, I think you should go.
Don't worry about me, Leon.
Клер, тобі треба йти. За мене не хвилюйся, Леоне. Рятуй себе.
You take care of yourself.
Наскільки впевнена дівка в собі.
You need to go.
Клер, іди, негайно.
Now.
Ось ще отбита. Ми врятуємось обоє.
Let's get through this. Both of us.
Знову патрони.
Я манав. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Мать твою! Святий Боже, що це?